Дональд Трамп на брифінгу в Білому домі висловив упевненість, що падіння ціни на нафту марки W T I до негативних показників – це явище лише тимчасове, і пояснюється воно, на думку президента США, в основному фінансовими причинами.
So if you take a look at it, you'll see it's more of a financial thing than an oil situation.
Це більше фінансове питання, ніж ситуація з нафтою. Я впевнений, що приблизно через місяць ціна буде двадцять п'ять або двадцять вісім доларів за барель.
But uh, because you take, I believe, in a month or so, in other words, go a little bit out, it's at twenty-five and twenty-eight dollars a barrel.
Тож в основному це фінансовий тиск.
So it's largely a financial squeeze.
А заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв взагалі порівняв ситуацію з ф'ючерсами на нафту з картельною змовою. Проте експерти вважають, що причини пов'язані не тільки з ринковими спекуляціями.
Still. So right now, uh, all we're doing is dealing with the um, lack of traveling from these lockdown measures.
Ми зіткнулися з різким скороченням пересувань людей через карантинні заходи.
So people aren't going to work, people aren't dropping their kids to school, uh, nobody's flying anywhere, and that's really causing a demand problem.
Майже ніхто не літає і не відвозить дітей у школи. Падіння попиту становить, за різними оцінками, тридцять-тридцять п'ять відсотків, і нафтовий ринок не був готовий до таких змін.
Um, what the kind of numbers that we're looking at is, you know, perhaps a thirty percent reduction in demand, and the oil market just isn't set up to deal with uh, that kind of a change.
Трамп заявив, що на тлі небувало низьких цін США заповнюють свої стратегічні сховища. Втім, на думку експертів, навіть наявність містких нафтосховищ не вирішує базової проблеми в галузі.
Если посмотреть на хранилище, как дело обстоит, то в России их нету.
Якщо подивитися на сховища, на те, як там справи, то в Росії їх немає.
А в Саудовской Аравии есть по всему миру. В Соединенных Штатах, ну, семьдесят-семьдесят пять процентов Кушинга там заполнены.
У Саудівській Аравії є, є в усьому світі. У США сімдесят відсотків сховищ поблизу міста Кушинг заповнені, але ще багато часу мине, поки не вичерпають можливості.
Еще много времени пройдет, пока полностью это все не исчерпают возможности. Есть у них еще стратегический нефтяной резерв, там сорок миллионов баррелей, который тоже можно заполнять коммерческой нефтью.
Є у них ще стратегічний резерв сорок мільйонів барелів, який теж можна заповнювати комерційною нафтою.
Так главное-то не это, а главное то, что нефтеперерабатывающие заводы не принимают нефть из-за того, что упал спрос.
Але головне те, що нафтопереробні заводи не приймають нафту через те, що впав попит. Головним способом стабілізації нафтового ринку фахівці вважають значне скорочення нафтовидобутку, проти якого ще на початку березня виступала Росія.
Um, so that's gonna mean, uh, lower output in places like Canada, the U S, uh, Mexico, Brazil, um, even places like, uh, um, Russia and Kazakhstan as well.
Багатьом країнам, в тому числі Канаді, Сполученим Штатам, Мексиці, Бразилії, Росії та Казахстану, доведеться серйозно скоротити видобуток найближчим часом.
Uh, you, you probably have to have uh, a big reduction very quickly.
За американською маркою W T I вниз пішли ціни на нафту марки Brent, впавши до мінімальних показників майже за двадцять років. Експерти впевнені, постраждають без винятку всі країни-експортери нафти.
Es sind letztendlich alle Ölförderländer, die es sehr stark schadet, Saudi-Arabien besonders, weil die sehr stark auf die Staatsfinanzierung angeboten, äh, angewiesen sind, aufgrund der Ölverkäufe, die sie brauchen.
Постраждають всі країни, в яких видобувається нафта, особливо Саудівська Аравія, де держбюджет вкрай залежний від торгівлі нафтою і розрахований з ціни у вісімдесят доларів за барель.
Von einem Preis von bis zu achtzig Dollar pro Barrel ist dort wünschenswert.
У Росії схожа ситуація, але за основу там брали вартість у сорок доларів.
In Ist es äh, leicht ähnlich.
Крім скорочення бюджетних надходжень, кажуть експерти, падіння цін на нафту впливає на курс рубля. Сьогодні на московській біржі долар піднявся вище позначки в сімдесят сім рублів.
Я думаю, будет девальвация рубля.
Я думаю, що буде девальвація рубля.
Сейчас мы видим, что даже на рынке немножко его отпустили, и стоимость рубля по отношению к доллару, она падает.
Ми бачимо вже, що на ринку рубль трохи відпустили, і його вартість до долара падає.
Это выгодно будет экспортерам, понятно, но российскому населению в той ситуации, когда шестьдесят пять процентов товаров в магазинах это импортные товары, это очень и очень плохо.
Це вигідно експортерам, але населенню в тій ситуації, коли шістдесят п'ять відсотків товарів імпортні, це дуже і дуже погано. У Кремлі закликали не надавати падінню цін на нафту, цитата, апокаліптичного забарвлення і запевнили, що зроблять все необхідне для пом'якшення негативних наслідків для російської економіки.